Привіт. Мене звати Костя. Костянтин Татаркін. Я учасник бойових дій. Більше 7 років вже працюю в темі реінтеграції ветеранів, в темі вшанування пам'яті. Я та всі люблять чорний гумор. Тому що чорний гумор допомагає зняти різний стрес і різні навантаження. Тому що коли ти там по чорному смієшся, тобі легше стає. Коли людина починає жартувати, да, і вона сприймає ті чи інші обставини, як, можливо, не такі чорні. Повномасштабне вторгнення дуже сильно поміняло взагалі настрої в суспільстві і розмило ось ці грані між чорним гумором і не чорним. Коли ти сприймаєш смерть як таке, що є частиною твого буденного життя, тобто ти приймаєш сам факт того, що ти можеш померти, і це нормально. Ми дуже забобонна нація, от українці самі по собі, супер забобонні. Ми не хочемо говорити про факт смерті, тому що там, або що я хочу, щоб було після смерті, тому що, а вдруг помру. Тому що раптом, типу, що я зараз напишу цей заповіт і точно завтра забаранюся. Це прямо от повсякденна історія. Люди реально не розуміють того, що це абсолютно нормально говорити про те, що буде після смерті, про те, що я хочу, щоб було після смерті. Тому що якщо ти цього нікому не сказав, не записав це там в якийсь блокнотик там, або в нотатку спільну навіть для твоєї родини, от, ніхто про це не дізнається. Люди будуть ховати тебе там, або будуть робити те, що вони звикли робити. А у нас за часів багато-багато історій, купа різних традицій довкола поховальних, які іноді взагалі не мають нічого спільного з тою людиною, яка померла, ну, от, або загинула. Військовий поховальний ритуал, за яким мають ховатись не тільки військові, але й ветерани, що про це теж зараз багато хто забуває, він є стандартизований, він є частиною Статуту Збройних сил України, це закон України, він обов'язковий. Тобто через колись, через якийсь час, якщо мої рідні прийдуть в ТЦК і скажуть, що Костянтин Татаркін віддав там якомусь Богу душу, от, або не Богу, от, буває по-різному, то мене мали потенційно поховати так само за військовим поховальним ритуалом. Там є дві процедури, церемонії, спрощена, там, загальна і спеціальна. Коли він прописувався, його мета була якби дати той мінімум, Який би був би гарантований державою, і що тебе точно поховають ось так. Це волевиявлення, це повага до людини, бо вона хоче ось так. Бо потім починається, мама сказала, я хочу, щоб як у нас в громаді, а дружина сказала, я хочу, щоб якби отак, от, бо типу, я з іншої громади. Ніхто не забороняє робити додаткові елементи. Чому взагалі важливий військовий поховальний ритуал? Коли людина якби гине на війні, та, захищаючи країну, обов'язок держави подякувати цій людині, яка захищала цю державу, захищала кожного громадянина, захищала цінності, які має держава, захищала символи, які несе в собі держава. І на цьому виховується подальше покоління. Чому важливо залучати, наприклад, громади до участі в військовому поховальному ритуалі? Тому що це вдячність людей, громадян, які живуть в певній громаді, в певній країні, в певному регіоні, тій людині, яка захищала цю країну. Люди, які сьогодні захищають країну, вони інвестують в цю країну для того, щоб через 5 чи 10 років ми мали знову відбивати наступну атаку, бо вона буде. Вони інвестують свій час, своє здоров'я, яке дуже складно відновити, і своє життя в цю країну, та от в нас, всіх громадян цієї країни. Це інвестиція. Повага і подяка там тим, хто сьогодні в строю, вона є, ну, має бути ось таким першим каменем, от, а другим каменем має бути от ця шана і пам'ять про тих, хто віддав своє життя. На цих каменях фактично, там, плюс там, інших додаткових, і має будуватись якби країна Україна. Мабуть, це все ж таки про якраз пам'ять про цю інвестицію, яку зробили десятки тисяч тих громадян, які долучились до війська. І це пам'ять про їх внесок, про їх внесок в захист цієї країни. От для мене це, мабуть, найважливіше. Мені би хотілося, щоб ми, мабуть, формували нову українську пам'ять, нові українські традиції. Щось нове, щось модернове, щось наше суто українське. Навіщо ми вивчаємо історію? Ми не хочемо повторювати помилки. Та, ми наступили на граблі один раз. Це цей момент, коли ми наступили, отримали по лбу, це історія. Ми цей урок запам'ятали. Мабуть би. Власне, для того, щоб не повторювати ці всі речі, це історія, дійсно. Але важливо не просто знати, дати там імена і те, що відбувалося. Важливо розуміти наслідки для майбутнього. Важливо розуміти, які висновки ми зробимо і до чого ми маємо готуватися.